Хвалитися моя душа, нехай це чують лагідні і веселяться. Величайте Господа зі мною, давайте разом прославимо Його ім'я. І ось далі дивіться, як свідчить Давид. Шукав я Господа, і Він відізвався, і від усіх моїх небезпек Він визволив мене. Подивіться на нього і засяєте, і ваше обличчя не посоромляться. Цей бідолаха, він каже про себе, заволав, і Господь почув, врятувавши його від усіх його напастей. Господній ангел отобаряється навколо тих, котрі бояться його, і визволяє їх. Скуштуйте і побачте, який добрий Господь. Блаженна людина, яка покладається на нього. Бійтеся Господа, святі Його, адже тим, котрі бояться Його, нічого не бракує. Ось так е, говорить Госп... е, Давид. Прийдіть, діти, послухайте мене, і навчу вас Господньою, Господнього страху. Ось це такі обіцянки і заповіді, які є в Слові.